Привіт! Напевно, з Kahoot знайомі більшість моїх колег. Це навчальна платформа, за допомогою якої можна проводити інтерактивні заняття та перевіряти рівень знань студентів за допомогою онлайн-тестування. Але ми звикли використовувати його в класі, де є проєктор та мобільні пристрої дітей. Як використовувати цей інструмент під час онлайн-навчання? Невже учню треба мати два гаджети під рукою? Звісно ж ні, але про все по порядку. Почнімо з самого початку. Для створення нового Kahoot натисніть Create. У новому вікні натисніть New Kahoot, щоб створити власний тест з нуля або вибрати один з запропонованих шаблонів. Kahoot пропонує такі шаблони, але деякі з них доступні для платної версії. Тож перейдемо до створення нового Kahoot. Для демонстрації я обрала тему вживання форм дієслова to be для учнів 3 класу. Створюємо Kahoot та даємо йому назву. Починаємо наповнювати, заздалегідь приготувавши матеріали з картинками та питаннями. Слідкуємо, щоб правильна відповідь була вказана. Дублюємо слайд за слайдом, змінюючи питання та інші дані. Кількість слайдів залежить від вашого бажання. Тепер перевіряємо наш Kahoot. Дивимось, як він буде відтворюватися на електронному пристрої учня. Вводимо код гри, нікнейм, приєднуємося та починаємо грати. Тож, все добре, окрім того, що учні бачать плитки для відповідей, а саме завдання та варіанти мають дивитися на іншій сторінці браузера або в іншому пристрої. Це дуже незручно та займає час. Тому заздалегідь переходимо в налаштування. Тут є різні опції, як то перемішати питання або варіанти. Але нам потрібна лише одна – дати можливість учням бачити питання та варіанти відповідей. Перемикаємо і дивимося, як зараз виглядає наше завдання. Окей, все чудово. Тепер наш Kahoot зручно використовувати під час онлайн-уроку. По завершенню гри ми можемо отримати фідбек, попросивши учнів заповнити форму. Також приділяємо увагу проблемним питанням, пояснивши, чому правильна та або інша відповідь. Звичайно, ви можете використовувати ці вікторини не лише під час уроку, але й надати його для тренування вдома. Для цього треба поділитися грою та встановити терміни, до якого часу учні можуть виконувати завдання. Зручно публікувати завдання безпосередньо в класрумі, натиснувши відповідну кнопку. Переходимо в наш клас, публікуємо завдання та зберігаємо його. Думаю, цей інструмент буде цікавий тим, хто прагне урізноманітнити свої уроки та заохочити своїх учнів. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Пока-пока!